Останній в цьому році грудневий особистий прийом голови обласної ради. Сюди приходять люди у пошуках справедливості і допомоги як до останньої інстанції в області. Ніна Васильівна Демідова, ветеран війни. Цей рік для неї ювілейний. На особистий прийом до Йосипа Антоновича Запаловського її привели численні проблеми із здоров'ям і скрутне матеріальне становище.
Хочу попросить помощи, содействия, чтобы мне протезировали зубы. Помогли. Все-таки я стою уже, считайте, десять лет на очереди, а сколько мне жить-то осталось? Уже могли бы на восьмидесятилетие хотя бы протезировать.
Деякі проблеми Ніни Васильівни можна вирішити просто зразу.
Така цікава от людина. То я хотів би, щоб ви допомогли їй. Добре? Да. Коли вона хай до вас підійде? На місці, хай зараз. Ну, вона прямо від мене йде до вас. І я вас дуже прошу. І ви мені потім підкажете, як ви з нею вирішили, добре? Угу.
З колективною заявою щодо внутрішніх проблем у колективі музичного училища на прийом до голови обласної ради прийшли делегати частини викладачів.
Справа в тому, що останні роки не відбуваються ні звітні концерти, хоча це має бути. Є потенціал в училища. Це шкодить як училищу в цілому, так і студентам, які там навчаються.
Ви вважаєте, що це залежить все від керівництва, так?
Звісно, ми не вимагаємо до себе якихось там ставлення особливого чи ще щось. Ми хочемо, щоб чесно, прозоро відбулись вибори, щоб прийшла людина енергійна. Нам антикризовий менеджер потрібен в даній ситуації, а не людина, яка буде захищати далі інтереси колишньої адміністрації.
Йосип Антонович людей вислухав і пообіцяв, що ситуацію, яка склалася, вивчить спеціальна комісія.
Те, що у вас там полярні думки існують от серед викладачів, отут треба вже на місці виясняти ситуацію, радитись зі всіма. Тут не може бути якогось методу, щоб нав'язати щось, а треба зі всіма.
На особистий прийом до голови обласної ради цього разу записалося п'ятдесят дві людини.
Це непроста робота вислухати таку кількість людей і особливо прийняти якесь рішення, комусь дати доручення, тобто, щоб люди були задоволені, що вони ще раз не приходили.
Такі прийоми громадян, каже голова обласної ради, дають можливість побачити і конкретні проблеми людей, і тенденції, які потребують оперативного втручання.